Привіт! Розв'яжемо задачу. На прямій позначили 5 точок. Скільки відрізків утворилося? Отже, є пряма, точки А, Б, С, Д, Е. Точок небагато, і уважно полічивши, можна знайти відповідь до цієї задачі. Але якби точок було більше, то нескладно й помилитися. Тому розв'яжемо цю задачу так. Розглянемо точку А. Поруч з нею 4 точки. Разом з ними вона утворює 4 відрізки. Отже, для точки А 4 відрізки. АБ, АС, АД, АЕ. Точка Б також є кінцем чотирьох відрізків. БА, БЦ, БД, БЕ. Аналогічно точка С є кінцем чотирьох відрізків. СА і так далі. Те саме для точки Д і для точки Е. Ми отримали 5 груп по 4 відрізки. Загалом 5 помножити на 4 – 20 відрізків. Тут записано би було 20 назв відрізків. Але зверніть увагу, відрізок АБ і відрізок БА – це той самий відрізок. І ми його тут врахували двічі. Так само відрізок АС і СА. Так само кожен відрізок тут врахований двічі. Тому насправді на прямій утворилося не 20, а вдвічі менше відрізків. 5 множимо на 4 і ділимо на 2. 20 ділимо на 2 і отримаємо 10 відрізків. Бажаю успіху! Бувай!